Шановні панове, вступне слово Президента України.
Доброго дня, шановні колеги. Я <clears throat> до вас так звернусь, тому що ми з вами <clears throat> робимо спільну справу для нашої держави. Ви займаєтесь висвітленням того, що робить влада, як живе країна. І кожен громадянин на своєму місці має можливість, по-перше, відчути те, що сьогодні відбувається в країні, і друге, безумовно, зробити висновки. Я хотів би сказати, що ситуація, в якій зараз знаходиться країна, на мій погляд, цілком прогнозована була ще рік тому. І все, що відбувалося в нашій державі і в цьому, і в минулому році, це були скоординовані дії влади, велике бажання суспільства змінити життя на краще. А що з цього виходить, ми сьогодні з вами поговоримо. Я хотів би сказати, що 2010 рік був таким визначальним стартовим роком для нашої держави, тому що прийшла нова команда, яка взяла на себе відповідальність за стан справ в країні. Вона зобов'язана була змінити ситуацію в економіці, тобто запропонувати і виконати ті заходи, які б покращили ситуацію в економіці, які б зробили так, щоб економіка не продовжила далі падати, як вона впала в 2009 році. Друге, безумовно, треба було за будь-яку ціну Ні в якому разі не зменшити соціальні виплати, як мінімум 100% платити пенсії, соціальну допомогу, заробітні плати, а краще, безумовно, в умовах інфляції зробити підвищення, як мінімум на рівень інфляції. Я вважаю, що це нам вдалося зробити. І я про це вже казав на початку цього року, що нам вдалося зупинити падіння економіки і розпочати економічне зростання. Минулий рік показав, що економіка зросла на 4,2%. Заробітні плати в минулому році зросли трошки більше, ніж на 10%, але не настільки, наскільки нам хотілося. І як це необхідно було б зробити. Що стосується реформ, це той процес, без якого неможливе майбутнє нашої країни. Тобто без здійснення реформ країна жити в такому стані далі не змогла б, чи не може. Це той шлях, який зобов'язує сьогодні владу робити рішучі кроки в майбутнє. З досвіду реформ, які відбувались в будь-якій країні світу, ми знаємо, що будь-які реформи, вони, початок їх завжди болючий. Тому що це зміни, і як би їх не розраховував, ці реформи, вони дуже часто дають інколи неочікуваний результат. Тому їх треба проводити, перш за все, дуже професійно, прораховувати кожен крок, використовувати світовий досвід, той, який є, тих держав, які вже пройшли цей шлях.
І по-друге, безумовно, весь час, як кажуть, тримати руку на пульсі. Як до цього відноситься суспільство? Як реагує на це громадськість, яка в багатьох випадках висловлює точку зору наших громадян? Цей рік, 2010, це були перші кроки, і ми розпочали реформи в 7 напрямках. Повторюю, розпочали. 2011 рік – продовження реформ розпочатих і початок нових реформ. Будь-які реформи неможливо робити окремо одну від одної. Їх можна робити тільки системно, а це означає і комплексно. Тобто життя нашої країни, воно гармонічно пов'язане з різними напрямками життєдіяльності, з різними економіками. Я маю на увазі галузевими. Я маю на увазі також, що структура економіки кожного регіону відрізняється дуже суттєво. А люди всюди однакові. Тобто ні в якому разі не можна відрізняти людей однієї професії від іншої, чи де живе людина, на якій території нашої держави. Ми повинні здійснювати реформи таким чином, щоб, по-перше, вони не перешкоджали одна одній, а тільки доповнювали. По-друге, щоб ми їх проходили якомога швидше, для того, щоб отримати кінцевий результат. Тому я співчуваю сьогодні в деяких випадках, де ми маємо втрати. Я співчуваю людям, перш за все. Є незручності, але без цього, якщо ми це не будемо робити, не буде майбутнього ні у нас, ні у наших дітей, ні у нашої країни в цілому. І ми це добре розуміємо. Всі. Тому цей шлях неминучий.